В Шепетівській багатопрофільній лікарні працює школа відповідального батьківства, де майбутнім батькам розповідають про пологи, методи самодопомоги та психологічну підтримку членів родини, переваги грудного вигодовування, систему адаптації до навколишнього середовища дитини після народження.
Наша лікарня має безоплатний пакет по обслуговуванню вагітних. Спостереження, обстеження вагітних проводиться абсолютно безкоштовно. Потрапити на школу можуть будь-яка вагітна і невагітна жінка, можуть приводити з собою партнерів, чоловіка, подругу, маму, ну, тобто з ким, кому комфортно. Графік у нас є групові заняття і як більш часто заняття індивідуальні.
Відвідування занять є безкоштовним і може проводитися за індивідуальним графіком. Заняття проводяться щоденно о десятій годині в приміщенні жіночої консультації.
Є ряд відеофільмів по харчуванню, по вправах, по догляду за новонародженими. Опікується цим всім медичний психолог, ряд занять проводять лікарі, запрошуємо також педіатрів для розмов з мамочками з приводу майбутньої вакцинопрофілактики новонароджених дітей. Стараємося формувати жінок близьких по терміну вагітності, тому що їм легше донести певну тему. На початку вагітності ми в основному зосереджуємося на харчуванні.
Бути батьками – це нести відповідальність за долю дитини з самого моменту її народження. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.